Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Як ви розумієте, у нас партизанські зустрічі на межі міста і чарівного лісу. Це дійсно межа міста Києва, де ми кожен день з вами занурюємось. Подивіться, я вам все про хейта, про хейта. Тепер подивіться, яку чарівну наліпку. Це мерч, чи як це правильно назвати. Подивіться, це підписники. Це ви, мої любі. Я також вас дуже сильно люблю. Я вас всіх ціную. Ми зростаємо, наша спільнота зростає. Навколо дизайну, навколо найкращого в світі, родом з України. Все більше і більше людей починають цінувати саме, саме такі речі. Дякую вам дуже. Я, ну, просто зрозумійте мене вірно. Я вас всіх люблю. І коли е, е, серце, свідомість творця, вона дуже-дуже тонко організована. І коли я відчуваю хейт, то мені дуже болісно стає за всіх нас. А от коли отакі трапляються дива, то повірте, я, от, от той все, <laughs> все, весь той хейт як рукою знімає. Тому ми знаємо, заради чого ми працюємо. Ми створюємо найкраще для того, аби воно ставало впізнаваним, аби в світі узнавали про українців не лише з боку нашої мужності, переможності, стійкості духу, але і як винахідників, дизайнерів, розробників. І е, дуже вам вдячний за вашу таку, ваш маленький внесок, коли ви підписуєтесь, коли ви вподобайки ставите. І це на, для нашого каналу дуже-дуже потужна підтримка. Дякую вам ще раз. І ще раз, і ще раз постійно. Я дуже щиро, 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 щиро до вас ставлюся. Дякую вам.